Ви як власник бізнесу, в якому зростає кількість клієнтів, особливо коли вона зросла дуже стрімко, от швидко це сталося, різкий скачок відбувся, ви повинні розуміти не тільки позитивну сторону того явища, яке от з вами відбулося, те, до чого ви так довго йшли, тобто клієнтів стало більше, продажів стало більше, дохід зріс, прибуток зріс, здається, все супер. Але ви повинні дивитися і зі сторони. Я в одному із своїх відео розповідав також і про навантаження, яке зростає на ваших продавців, на ваших працівників, які зайняті наданням послуг клієнтам чи наданням і створенням продукту, який ви продаєте. Це не суть. Це є один із таких ключових факторів, який також вступає в дію, як тільки от ви отримуєте цей ріст клієнтів, продажів. Це є фактор, який пропорційно зростає разом із вашим доходом, фактор росту навантаження на ваших працівників. Але про це в іншому відео, і посилання на це відео я залишу ось тут. Обов'язково подивіться це відео, тому що це є також дуже важливий ключовий момент саме зараз в цій ситуації. Але сьогодні ми поговоримо про іншу сторону, про яку зазвичай не прийнято говорити, яка зазвичай опускається в силу певної ейфорії самого власника в цьому процесі. Тому що це зрозуміло, ти старався, довго працював, докручував свій продукт, вкладався, купляв курси, купляв навчання для своїх людей, для своїх працівників, докручував, докручував, і от тобі результат з'явився. Супер, все класно. Але підводні камені ми повинні з вами також розглядати. І одним із підводних каменів в цій ситуації це є конкуренція. І ви повинні дивитися на це тверезо і приймати цей ризик, не відкидати його, не закривати очі на нього. Тому що ми зараз говоримо про збереження вашої клієнтури, яку ви зараз почали нарощувати, яка у вас почала зростати за рахунок того, що ви правильну пропозицію зробили. І конкуренти, ви повинні розуміти, вони завжди шукають спосіб бути краще, ніж ви, дати краще продукт, умови, ціну, ніж ви. Вони зацікавлені. Чому в цьому? Тому що вони хочуть забрати ваших клієнтів. Це є логічно, це є зрозуміло. І саме в цей момент, коли у вас стрімко починає зростати кількість клієнтів, кількість продажів, ось це явище, воно залишає так чи інакше певний слід. Яким чином залишає слід? Є дуже багато різних способів побачити це. Перший дуже простий, дуже зрозумілий спосіб, який ви також чудово розумієте і знаєте, це є реклама, яку ви використовуєте. Тобто у вас починає з'являтися рекламний бюджет, і ви як розумний власник бізнесу, що починаєте робити?
Як тільки у вас зросла кількість клієнтів, ви починаєте більше грошей вкладати в рекламу. Починаєте нарощувати свої об'єми. Ви бачите, є попит, значить, що потрібно зробити? Охопити повністю ринок на свій продукт, звернути увагу. І в цьому вам допомагає реклама. І що тут відбувається? Конкурент ваш, він це бачить, він це моніторить, рівно як і ви це моніторите. Ви ж також моніторили рекламу своїх конкурентів. І на основі цього також докручували і свій продукт, і свою рекламу, свою пропозицію. І це ж саме роблять і ваші конкуренти. І ви повинні розуміти, особливо коли ви за рахунок свого ривка по кількості клієнтів, продажів змогли перескочити одразу декілька своїх конкурентів, вирватися вперед. Це особливо небезпечна ситуація, якою би вигідною вона зараз не здавалася, що от ви обігнали конкурентів. Навпаки, ви включили в них фактор заздрощів, ви включили в них фактор відмотати ситуацію, щоб повернути собі свою позицію, і вони дихають вам в спину особливо інтенсивно. І ви повинні розуміти, що саме зараз ось ця ситуація, вона стимулює їх включатися в моніторинг ринку, моніторинг реклами, дивитися практично під мікроскопом на ваш продукт, на вашу рекламу, на те, що ви пропонуєте, на сайт ваш, якщо ви використовуєте в своїй роботі сайт, на те, як працюють ваші менеджери, тобто буде пристально вивчатися методика вашої роботи, буде аналізуватися підхід, який ви використовуєте для того, щоб що зробити? Абсолютно правильно, для того, щоб його скопіювати і застосувати в себе. І, відповідно, знову повернути собі свою позицію. Тобто вони хочуть зараз виявити той критичний фактор, той інструмент, те явище, яке спрацювало в вашому бізнесі з вашим продуктом, що ви змогли обігнати їх по позиції на ринку, по кількості клієнтів, по обороту, по прибутку навіть. Це є один із способів. Тобто вони будуть використовувати різні способи моніторингу для того, щоб виявити, що ви робите. В соцмережах, коли ви запускаєте рекламу, ви знаєте, як це робиться. Ви моніторите бібліотеки реклами, ви моніторите сайти, ви моніторите і телефонуєте, наприклад, або самі, або берете своїх людей, виділяєте, які телефонують конкурентам і вивчають їхні методи роботи в цьому напрямку. Це є один зі способів. І тут ви повинні розуміти, що буде не просто вивчення, не просто діагностика, а дуже часто в паніці це буде просто копіювання, от сліпе копіювання ваших методів роботи. От всього, що ви робите, це буде копіюватися. І що це означає для вас? Це означає, що конкурент буде працювати практично один в один до того, так як ви працюєте. І знову ж таки, що це означає? Абсолютно правильно, це означає, що конкурент в цій ситуації буде максимально схожим на вас.
Але не просто схожим. Нам потрібно зараз з вами вияснити ще один дуже важливий момент, уточнити його. Цей момент буде в тому, що з однієї сторони з'являється модель роботи, яка така як у вас, що дозволяє конкуренту, по суті, вийти на одну сходинку з вами, але сюди додається ще один блок, і цей блок є ті напрацювання конкурента, які він зараз використовує в своїй роботі. Тобто поставте сюди ось один пазл, це є той інструмент, та методика, яку ви розробили, яка вам дала цей результат, і дайте сюди ще одну сходинку, ще один пазл, який ставить ще вище на позицію від вас. Тобто він, скопіювавши ваші методи роботи, не просто вийде на вашу сходинку, але він, по суті, ще на голову вас випередить. Ви повинні це розуміти дуже чітко. І тому дуже важливо зараз ось усі ці способи розуміти, як буде відбуватися процес копіювання вашого бізнесу, ваших підходів, ваших продуктів, ваших рекламних інструментів чи інструментів продажів. Як показує моя практика, практика моїх клієнтів, що це є перший найважливіший момент, який починає включатися в конкурентів, як тільки вони хочуть отримати той же результат, як і ви. Дуже часто, навіть якщо ми візьмемо просто навіть в відео банальних, коли от ви записуєте відео, якщо якесь відео починає стріляти, набирати перегляди, зразу з'являється дуже багато схожих відео на це відео. Змінюється буквально там декілька елементів, але просто всі хочуть на цій хвилі заробити на переглядах, на монетизації, ну і так далі. Рівно те саме відбувається у бізнесі. З'явився якийсь крутий продукт, який класно вистрілив, зразу всі конкуренти стараються створити ідентичний продукт. Чуть-чуть, щоб він відрізнявся, щоб не було прямо от сліпої копії. А дехто і сліпі копії робить, і це нормально працює. Наступний момент, по якому вас можуть відслідкувати ваші конкуренти, це є звітність ваша. Абсолютно логічно переглянути звітність. Які у вас показники, якщо це нормальні сильні конкуренти. Навіть і зараз не сильні конкуренти, скажімо так, вони в соцмережах, вони в інтернеті, вони все моніторять, все розуміють. І, відповідно, будуть бачити, на якій позиції ви. І коли вони раніше моніторили позиції ваші і бачили, що ви плентаєтеся в хвості, а тут різко випередили їх, ну, звісно ж, це викликає певні питання. І ці питання будуть ставитись таким чином, що він такого зробив, що він так сильно вирвався вперед. І, відповідно, буде включення, і тут буде паніка, тому що конкурент розуміє, що у вас клієнти і гроші ні з того, ні з чого не беруться. Дуже часто це можуть бути клієнти вашого конкурента.
Тобто ваш конкурент за рахунок того, що ви вирвалися вперед, почав втрачати своїх клієнтів, свої продажі, і саме це буде додатково його стимулювати зараз випередити вас, хоча би догнати для початку, тобто повернути собі назад той актив, який він втрачає, повернути собі своїх клієнтів, свої продажі. Ні один в цьому не зацікавлений в тому, щоб відпустити раз і назавжди. Ну окей, забрав цей конкурент в мене клієнтів, ну і все, ну нехай йдуть. Мало хто так робить. Коли ми кажемо про зростаючий бізнес, от як у вас, коли у вас росла кількість клієнтів і ваших конкурентів, які тягаються з вами, вони також потрапляють в цю категорію зростаючого бізнесу, відповідно, у вас відбувається активна конкуренція, ви будете боротися за ринок. І ви також повинні розуміти, що третім серйозним фактором ризику, який зараз з'являється в цій ситуації, це є працівники. Це є ваші працівники, які працюють у вашій компанії. Який ризик стоїть з цієї сторони? Коли ваш бізнес почне рости, у вас з'являється бажання зараз швидко найняти людей, які зможуть опрацьовувати цей потік заявок, цей потік клієнтів. І так як ви будете робити це швидко, в хаосі, у вас не буде просто часу, якби все зважувати. Хоча би ви сильно і хотіли, але просто за рахунок того, що зараз от виник за рахунок зростання замовлень, хаос, ви почнете гасити пожежі, на деякі об'єктивні моменти ви будете закривати очі. Вам просто потрібно буде закрити цю дирку, щоб переварити весь цей потік клієнтів. Ви будете дуже часто брати людей із ринку, наймати людей. Це можуть бути люди абсолютно різні, як зі самого ринку праці, так і від ваших конкурентів. Тобто, це означає, що у вас зростає ризик взяти людину, яка просто захоче вивчити ваші методи роботи, буде так званим засланим козачком, яка вникне в роботу вашого бізнесу, яку ви навчите своїм підходам, а вона потім піде від вас і виявиться, що це просто був працівник вашого конкурента. Багато хто з моїх клієнтів намагається від цього застрахуватися NDA-ами, тобто договорами про нерозголошення конфіденційної інформації, але, чесно кажучи, насправді це не є самий ефективний метод захисту бізнесу. Чому? Тому що якщо працівник захоче піти, він знайде спосіб, і ніякі договори його не втримають. Це також я доволі часто проговорюю в роботі зі своїми клієнтами. Тому один із форматів роботи із клієнтами – це є робота над конфіденційністю бізнесу, над збереженням саме інформації, щоб ті методи роботи, які ви розробили, які ви вкладали, не перекочували до ваших конкурентів. Але зараз ми говоримо не про це, зараз ми говоримо про інше. Ви повинні розуміти просто, що є способи витоку інформації від вас, ваших напрацювань до ваших конкурентів, і ці способи можуть дуже легко перекочувати до конкурента, причому непомітно. І ви також повинні для себе розуміти той факт, що конкурент, який вас копіює, який знаходився тривалий проміжок часу на позиції вище, ніж ви, він на цій позиції знаходиться вже тривалий проміжок часу. Це є ключовий момент. Що це означає? Це означає, що він не просто зумів добратися на цей рівень. Це означає, що він зумів на ньому зафіксуватися. Це означає, що він зумів втримати цей результат. Тобто у вас тут з'являється конкуренція із ним на позиції втримання результату. Він цей результат вже навчився втримувати, а ви тільки-тільки до цієї сходинки добралися. І коли ви тільки-тільки добралися до цієї сходинки, тільки от ногою стали вперше, відчули цю сходинку, у вас немає ще міцної опори на цій сходинці. Вас дуже легко зіштовхнути і ви відкотитеся назад. І тоді ваш ріст буде просто нагадувати пік і відкат назад. Тобто ви просто в моменті заробили, не зафіксувалися на цій верхній точці, відкотилися назад. Саме це буде зробити легко конкуренту. Ви запитаєтеся, що йому дало можливість ось так закріпитися. По-перше, це є досвід роботи на цьому рівні, це є те, що набувається з часом, а не в моменті. По-друге, він зумів виробити певну систему роботи з таким потоком клієнтів. Ви вийшли зараз на той рівень клієнтів, який він, наприклад, мав. Або навіть в моменті трохи вищий рівень ви взяли, більше клієнтів почали опрацьовувати. Але, наприклад, це є. От ви працювали завжди з 10 клієнтів, а тут ви різко там 20, 30, 50 клієнтів почали отримувати. Він навчився працювати з цим об'ємом клієнтів. Його бізнес переварює цей потік, а ваш ще не навчився, ваш доторкнувся вперше до цього потоку і вже почав давати тріщини, вже почав виснажуватися ваш відділ продажів, ваші працівники почали виснажуватися, і ви починаєте виснажуватися, ви тільки намагаєтеся зафіксуватися на цій позиції, тому у вас буде дуже легко відсунути, знову повернути назад на ту позицію, де ви знаходилися, з якої ви прийшли в цю точку Б, про яку ми зараз з вами говоримо. Тобто, що в нас виходить? У нас виходить ситуація, де конкурент, промоніторивши, як ви працюєте тепер, коли у вас такий різкий скачок відбувся, виявивши ті інструменти, які ви використовуєте для того, щоб у вас відбувся цей ріст, докрутивши за рахунок цього підходу реклами, продажів, роботи ваших працівників, свої методи роботи, І маючи можливість триматися на своїй позиції, він не просто втримує наявний рівень, але й викидає вас з цього рівня і виштовхується вище. Тобто за рахунок вас цей конкурент, ви протестували всі технології, зробили всі помилки, виявили те, що працює, по суті, передали йому на блюдечку робочі інструменти, він їх взяв, використав, а вас відштовхнув локтем назад. І виріс ще більше, причому за ваш рахунок. І тут виникає цілком логічне питання, а як же ж йому вдалося зафіксуватися на цій сходинці? Самим правильним рішенням, яке прийняв конкурент, щоб зафіксуватися на цій сходинці, це була систематизація роботи своїх працівників. Тобто він навчив їх працювати в цьому форматі. Основний ворог в цій ситуації ваш, коли виросли у вас кількість клієнтів, це те, що у вас зараз відбувається хаос. Працівники перевантажені, працівники мають надмірне навантаження, ніж зазвичай воно було. І ви вперше стикаєтеся з новими проблемами, з тим, що працівники не справляються, з тим, що вони постійно бігають до вас, задають вам питання, як, що, в якій ситуації робити, а вас всього 24 години на добу, з яких, я впевнений, ви не збираєтеся проживати всі 24 години на роботі, в своєму офісі, у вас же ж є ще особисте життя, у вас є сім'я, про яку потрібно дбати. Інакше, навіть якби ви приділяли 24 години бізнесу, ви не можете не спати, ви не можете не їсти, ви не можете не відпочивати, вам це потрібно робити. А ситуація вимагає саме постійного включення, тому що тут з'явилася проблема з клієнтом, тут з'явилися проблеми. А якщо ви не будете цього вирішувати, ви не можете цього не вирішувати. Якщо ви просто не будете цього вирішувати, ви відкотитеся назад, тому що почне падати якість роботи з клієнтами, почне знижуватися якість продукту, який ви пропонуєте клієнтам. Буде відбуватися потік негативних відгуків про роботу вашої компанії, і вже новий потік клієнтів, який буде відштовхуватися від цих відгуків, наприклад, він просто на старті буде відмовлятися від роботи з вами. Наприклад, ви вклали гроші в рекламу, люди прийшли, ознайомилися з відгуками, наприклад, не обов'язково тільки з тими відгуками, які є у вас на сайті, але й з іншими відгуками, які є на інших платформах, до яких мають доступ ваші клієнти. І виявили, що з вами працювати не треба, бо ви не даєте якості нормальної, ваші працівники не дають нормального сервісу. Відповідно, маючи сформовану потребу, переходить до вашого конкурента. Я також про це розповідав у своїх відео. От зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, то як же ж діяти? В цій ситуації я вам скажу, саме краще рішення, найправильніше рішення – це зробити те саме, що зробив ваш конкурент. Стабілізуватися на цій сходинці, зафіксуватися на цій сходинці. За рахунок чого ви Зафіксуєтеся, стабілізуєтеся на цій сходинці. Ви зафіксуєтеся, стабілізуєтеся на цій сходинці, зафіксуєте цей результат тільки коли ваші працівники будуть чітко знати, що як робити, в якій ситуації, не звертаючись постійно до вас, не турбуючи вас постійно посеред дня, посеред ночі, наприклад. Щоб у вас не був бізнес в голові, щоб ви чітко знали, окей, я зараз не на роботі, або я зараз на роботі в офісі, у мене є свої справи, я займаюся зараз своїм, у мене інші важливі справи, і мене ніхто не турбує. Ваші працівники чітко знають, що як робити без вашої участі. Це робиться завдяки саме от систематизації, але дуже важливо проводити правильну систематизацію, підстроювати під певний вид бізнесу, під певний потік клієнтів, тому що в залежності від рівня потоку клієнтів, в залежності від самого типу клієнтів, від формату роботи з цими клієнтами, систематизація буде виглядати по-іншому. Це не є універсальне рішення. Тут немає універсальних порад в цій ситуації. І в тій ситуації, коли ви зможете добитися того ефекту, що кожен працівник, наприклад, продавець, чітко знає, як спілкуватися з клієнтом, як його опрацьовувати, тратить на це мінімум часу, знає, як працювати з наступним клієнтом, як в якій ситуації працювати із кожним клієнтом, після того, як він вже розуміє, як вирішувати проблемні питання із цими клієнтами, йому не потрібно бігати по 10 разів до вас запитуватися, це в нього вже є розуміння цього процесу. Тільки після того, як ви докрутите наступний рівень, коли вже нові люди, які будуть приходити до вас в бізнес, будуть чітко навчатися, будуть мати правильну структуру навчання, будуть максимально швидко входити в курс справи, будуть швидко освоювати ті методи роботи, які використовуєте в своїй роботі ви, і при цьому, я підкреслюю, вони їх будуть використовувати, але не зможуть їх передати далі. Коли би, наприклад, конкурент захотів переманити цього працівника, який добре освоїв підходи ведення вашого бізнесу, роботи з клієнтами, він не зможе, цей працівник, просто взяти, перейти і передати. Тобто ця інформація, ці методи роботи, вони будуть працювати тільки в рамках вашого бізнесу. От коли ви вистроїте ось таку систему, плюс сюди додайте ще той фактор, що працівники не зможуть передати інформацію конкурентам, ви тоді закріпляєтеся на цій сходинці, ви підсилюєте свій бізнес новими працівниками, які швидко входять в курс справи, збільшуєте можливість бізнесу опрацювати потік, вкладаєте більше грошей в рекламу, зможете знову переробити цей потік, повністю завантажити свій відділ продажу без його вигоряння, без того, що люди будуть втомлюватися, будуть дратуватися, будуть не знати, як діяти, буде от правильна система роботи в них. Буде чіткий, простий, зрозумілий алгоритм. От як кажуть, раз, два, три. От тільки тоді ви зможете не просто втриматися на сходинці, але і обігнати свого конкурента, який от зараз хоче вас догнати. І тут я хочу вам відкрити ще один дуже важливий момент, який ви повинні розуміти. Конкуренти завжди будуть намагатися вас копіювати, коли ви краще. Завжди будуть переманювати фішки, якісь інструменти роботи ваші, які ви використовуєте в своїй роботі. Але коли ви маєте систему, яка може рости, наприклад, ви збільшуєте за рахунок от цієї системи, що ваші працівники можуть обслужити більше клієнтів, ви тим самим збільшуєте грошовий потік в свій бізнес. За рахунок цього також автоматично пропорційно починає рости і прибуток. Це означає, що у вас з'являються нові гроші. Це означає, що у вас з'являються нові вільні гроші, які ви можете вкласти знову в розвиток свого бізнесу, знову донавчити своїх менеджерів, знову посилити свої продажі, посилити свій продукт, найняти навіть нових класних спеціалістів в свій бізнес. І за рахунок цього ви вже будете ще вище вилізати наверх, ви будете ще вище стояти на позиції, ніж ваші конкуренти. І коли ви ось так постійно замикаєте ось цей цикл виросли, вклали, виросли, вклали, виросли, вклали, ви стаєте для конкурентів недосяжними, ви починаєте вибиватися в першість в своїй ніші, в своєму ринку. І саме так стають лідерами ринку. Але я ще раз повторю, що нічого з цього не вдасться вам реалізувати, якщо ваші працівники чітко не знають, що, як і коли їм робити. Немає системи правильної, немає правильного розуміння, як в якій ситуації діяти. І саме головне, немає у вас правильного розуміння, як вистроїти ту систему таким чином, щоб вона не стала системою копійованою, коли конкурент може вас просто скопіювати. І ви зупиняєтеся на тому етапі, на якому ви от зараз знаходитеся, а він пішов вище. Ми вже розбирали з вами, чому так буде відбуватися. І тому, якщо ви хочете зекономити свій час, ви хочете максимально швидко реалізувати саме цей підхід, потрібно дивитися вже безпосередньо на вашу ситуацію. Потрібно зрозуміти, який ваш бізнес, які у вас клієнти, який у вас потік, як ви працюєте. Дуже багато є нюансів, який ринок, в якому ви працюєте, локація, в якій ви працюєте, онлайн чи офлайн. Є дуже-дуже багато нюансів, в тому числі працівники. Скільки у вас працівників, в якому форматі ви працюєте. Тут немає саме через це, через величезну кількість даних, які потрібно врахувати, немає можливості дати однієї універсальної рекомендації, як це зробити. Я думаю, ви і самі це прекрасно розумієте. Тому, якщо ви хочете розібратися більш детальніше в своїй ситуації, як вам діяти, як вам прийти до систематизації саме в тій формі, яку ми з вами сьогодні розібрали, тоді записуйтеся на діагностичний розбір. Посилання я залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.